Більш ніж 150 номерів зо 4 сотні виконавців з Кривого Рогу, Дніпра, Черкас та Одеси. 13 годин плідної та творчої праці. Усе це про 21-й всеукраїнський фестиваль «У новий рік з улюбленими піснями», який відгримів цими вихідними на базі Палацу культури «Центральний».
Як кохання настає, загадково все стає, крижане залізне серце розтає.
Артем Котляр – досвідчений виконавець. Вокалом займається зо 10 років. Саме фест «У новий рік з улюбленими піснями» став дебютним у житті Артема. Було це 7 років тому. А цього разу джазову композицію «Ти з любові собі не жартуй» у виконанні хлопця журі оцінило на 37 з 40 можливих балів.
Спочатку ковід, потім війна. Я дуже давно не виступав на публіку, на зал. Я вже потрошки відвикаю від цього. Зараз такий час, треба якось розвіювати думки, щоб не думати тільки про погане. А щоб просто ти з любові собі не жартуй.
Особливістю фестивалю залишається журі. З року в рік воно змінює свій склад, але незмінним залишається те, що до нього входять без перебільшення зірки всеукраїнського масштабу. На 21-му фестивалі серед них опинився й Арсеній Журавель, чвертьфіналіст 9-го сезону «Голос України», а зараз співак, автор пісень та викладач вокалу.
Цей привіт, чи буду жити, чи сім'ю побачу я, знаю точно, після всього, напевно, все ж тебе нема.
Вокаліст розповідає, під час оцінювання виступів завжди радиться із іншими членами журі. Хоча особисто, перш за все, звертає увагу на те, наскільки впевнене конкурсанти почувають себе на сцені.
Виступати 100% простіше, і це вже таке, як риба у воді, але дуже цінно. І, напевно, ще складніше, тому що я саме тут був, коли стояв на цій сцені і відчував те ж саме декілька років назад. І дуже приємно зараз сидіти в журі, дуже цінно, що мене так відмітили, і дуже відповідально ставлюся до цього. Але, звісно, що співати набагато простіше.
Фестиваль «У новий рік з улюбленими піснями» – добра традиція Палацу культури «Центральний» вже протягом 21 року. За цей час івент пережив кілька трансформацій – від музичного форуму до всеукраїнського конкурсу.
Сподіваємося, що буде дуже класне музичне ком'юніті створено, класний обмін енергією, енергетикою, спілкування, тому що жодні формати онлайн, які ми пробували у інші періоди часу, не замінять живого спілкування, саме виходу наших учасників на нашу сцену, тому що наша сцена має таку можливість зустрічати у нормальному професійному форматі та дати можливість для розвитку починаючих вокалістів.
Попередні 2 роки фестиваль відбувався у онлайн-режимі. Втім, завдяки захисникам, що вигнали ворога з усього правобережжя, а також тандему влади міста та Ради оборони Кривого Рогу, які подбали про укриття та безпеку закладів культури, ця подія відбулась у звичному очному форматі.
Завдяки тому, що Рада оборони, міська влада зробила укриття, забезпечила їх генераторами, створила понад 200 пунктів незламності. Місто живе. І не тільки живе, а й забезпечує розвиток культури. Робимо все для того, щоб навіть в умовах війни культура розвивалася, адже все в людини починається звідси, з душі, з її настрою. І цей фестиваль – це ще один внесок в нашу перемогу.
Кращі з кращих отримали нагороди та подарунки від партнерів фестивалю. Спеціальний приз голови Покровської райради отримала Олеся Олійник, вихованка студії музичної підготовки «Абір Про». А володарями цьогорічного гран-прі став зразковий аматорський колектив «Театр естрадної пісні Аліса». Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін, Перший міський.